Яна, привіт! Розкажи про себе і про ту гру, в яку ти запрошуєш нас скоро.
Всім привіт! Мене звати Яна. Я провідник до стану щастя, легкості, любові, спокою і до стану достатку. Я була підприємцем дванадцять років, у мене був офлайн-бізнес в Україні, це мережа магазинів косметики. Потім настав час, коли я вже, вже мені не подобалось те, що я роблю, я хотіла чогось більшого, чогось іншого, але розум і всі ці соціальні установки нам не дозволяють, знаєте, як закрити і піти. І це привело мене до вигорання, до небажання щось робити. Я відчула всередині якусь пустоту. Зовнішні обставини, да, склалися так, що вже почалися збитки, вже почалося все до того йти, щоб мені вийти з цього бізнесу. Коли я почала йти шляхом, да, тим, що я хочу, мені почали відкриватися двері. Коли я прийшла сама до цього стану, то я зрозуміла, що я просто не можу не поділитися цим з іншим. Бо я створила